Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати хризантеми, але не звичайним способом, а за допомогою виделки. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, виделка, фарби різних кольорів, водичка і пензлик. Для того, щоб намалювати квітку, нам потрібно взяти фарбу, велику кількість, і нанести ось так краплину на аркуш. Тепер ми беремо виделку і кінчиками виделки ось так розтягуємо нашу фарбу у різні боки. І у нас виходить пухнаста квітонька. Якщо фарби замало, можете ще додати трошки у середину і знову розтягнути її у різні боки. Хризантеми можуть бути різних кольорів – фіолетових, синіх, рожеві можуть бути жовті, тому обирайте будь-який колір і малюйте. Я спочатку намалювала фіолетову, тепер набираю рожевого кольору і малюю квітки. Розтягуємо в різні боки і додаємо ще фарби, якщо її замало. Тепер я набираю жовту фарбу і так само повторюю всі дії. Ставлю краплину фарби і розтягую її за допомогою виделки у різні сторони. Тепер беремо фарбу зеленого кольору і від кожної квітоньки малюємо стеблинку. Спочатку малюємо стеблинки і потім домальовуємо по два листочки на кожній квітці. Листочки малюємо овальної продовгуватої форми, трошки загострюємо під кінець. Можна малювати листочки побільші, можна трошки менші. Залежить від того, якого розміру вийшла квітка.
Тепер треба намалювати травичку. Так само беремо зелену фарбу, трошечки малюємо полосочку і так само, як з квітками, розтягуємо за допомогою виделки. Ось так нагору, кінчиками виделки. І потрошки домальовуємо іще невеличкий шматочок, невеличку полосочку і знову розтягуємо за допомогою виделки. І так робимо до кінця аркуша. Ось такі гарні кольорові хризантеми у нас з вами вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!